Корінна київлянка, успішна жінка Алевтина Чернова виключно через безпеку свого дворічного сина Дані переїхала в обласний центр Закарпаття Ужгород. У Києві було своє житло, налагоджена робота, розвиток у кар'єрі, публічність, друзі, колеги – абсолютно все, що потрібно для повноцінного гармонійного життя. Однак через систематичні вибухи Алевтина вирішила виїхати зі столиці України. Київлянка не може спокійно згадувати без сліз ту страшну ніч, коли в голові вирували абсолютно різні думки. А що якщо?
Ну, це була остання капля. Я на десятому поверсі м- мешкала. Е, і недалеко П В О. Ну, тобто, і ти розумієш, ти вже, ти вже знаєш для себе, яка ракета вилітає. Чи це наша своя <laughs> ракета, чи звідкись воно летить. Але була важка ніч. Одна з і будинок просто трясло неймовірно. І коли ти лежиш в коридорі, а я вже не встигла, я просто не встигла вийти, а вже коли воно літає, вже не можна. І я лежу і думаю, матінко рідна, якщо не стане мене, <laughs> що буде з моєю дитиною? А від думки навпаки, я ледве дожила до ранку і е, зібрала машину, е, і чекала, коли я вийду. Це був, ну, це була остання крапля, просто остання.
Це Даня, радісний хлопчик, який тільки починає вступати у життя. І саме от за таких емоцій дитини Алевтина Чернова понад півроку живе у нашому місті у відносній безпеці. Переїхала сюди з бабусею та сином.
Коли з'явився на світ син, він повністю перемкнув увагу на його безпеку. Тобто вона аж така, не те що хвилююча, вона до нерву болюча. І почалися підвали, почалися безсонні ночі, коли о другій годині в тебе закінчується ніч, тому що дитина має бути в безпеці, діти мають, всі мають бути в безпеці. І хтось з нас має спати. І це був мій син, мій Даня.
Сьогодні наша героїня разом із сім'єю Грицай заснувала дитячу театральну школу-студію. Функціонує вона у межах обласного театру. За професією Алевтина Чернова – хореограф, вокалістка та режисерка. Окрім викладання в школі, працює в Закарпатському облмуздрамтеатрі хореографом. З крайніх робіт поставила танцювальні номери для нещодавної прем'єри «Приречені» режисера Артура Опрятного.
А з пані Алевтиною ми працювали разом над виставою в місті Ужгород. Я попросив її зробити танок кохання, такий пластичний номер. І дуже цікава робота вийшла, сучасне, таке пластичне рішення. Мені дуже сподобалось, і пані Алевтина витримала в дусі, в концепції вистави.
І я їй дякую за плідну співпрацю. Дякую.
Про творчу особистість Алевтини Чернової говорять і київські публічні особистості. До прикладу, Ігор Матіїв, режисер та викладач в Університеті культури в Києві, та Володимир Ткач, український співак.
Познайомилися у академії Олександра Пономарьова, вокальна академія, де Алевтина викладала групові заняття акторської майстерності. І розумієте, дітям настільки подобалось, що у вокальній академії з часом були пропозиції зробити не вокальні інтенсиви, а акторські інтенсиви. Тобто аж так дітям подобалося і викладання.
Ми з Алею працювали над зайцями в театрі на Подолі. Е, мені здається, що ми зробили дуже оригінально. Е, чому я завдячую тобі, Аля, дякую. Це справді вийшла зовсім інакша, інакше за двома зайцями. А ще вона приходила до моїх студентів, і ми працювали над синім птахом. Е, на жаль, випускали ми без неї, але дуже багато того, що ти придумувала, що ти нафантазувала і що ти з ними зробила, дуже багато того війшло в виставу. Дуже тобі дякую. Ти професіонал з великої букви.
Левова частина професійного життя нашої героїні – це викладання у професійній школі вокалу від ранку до ночі імені Олександра Пономарьова. Її студенти діляться відгуками про улюблену викладачку.
Дуже вдячна долі за те, що вона мене познайомила з такою неймовірною людиною, як Аля Чернова. На її уроках я вперше відчула, як це проживати чужу історію, ніби свою. Аля мене навчила розуміти, що в кожній ролі є чиєсь життя, біль та надія. І в цій миті я не просто граю, я відчуваю по-справжньому. Дякую тобі за все.
Алевтина – це неймовірна людина та справжній професіонал своєї справи. Завдяки неї я почала краще розуміти себе, свої емоції та як передавати їх на сцені. Не дивлячись на ситуацію, Алевтина завжди була готова провести заняття, коли це було дуже важливо. Коли щось не виходило, вона завжди виправляла, допомагала і наводила на правильний шлях. Коли мене питають за те, де я навчалася акторською, я з радістю відповідаю, що саме Алевтина мене всьому навчила, і буду радити її кожному, адже саме вона найкращий педагог.
Життя не зупиняється, навіть якщо втратити все матеріальне, адже досвід, відносини та духовні джерела фінансування своєї душі ти завжди будеш носити з собою. Матеріал про Алевтину Чернову – це яскравий приклад того, що якщо людина обирає людину, у її випадку сина, тоді зароджується любов, сила, яка вистоїть все. Позаду затишна квартира в столиці, в якій було стільки творчих ночей та все життя. Однак попереду сьогодні материнська ніжність і сенс життя Даня.
Ужгород прийняв міжнародний економічний форум, присвячений темі розвитку малого і середнього бізнесу в умовах європейської інтеграції України.
Сьогодні Закарпаття не використовує наповну саме всі ті можливості, які сьогодні є, е, можна отримати за рахунок коштів Європейського Союзу. І ми тоді, десь ще на початку року, домовилися провести подібного роду захід. Сьогодні, ну, можливо, за деяким виключенням якихось гостей, тут присутні виключно е, представники бізнесу, які, дуже сподіваюся, хочуть е, справді цей час використати максимально корисно для себе, із, е, а головне, максимально корисно з точки зору зацікавленості розвитку свого підприємства і отримання е, гранту, про які ви, про ті можливості, які ви сьогодні почуєте.
Головна мета форуму – сприяти залученню українських М С П до європейських програм. Форум зібрав підприємців, представників влади, експертів з економіки, грантових програм та міжнародного співробітництва.
Сьогодні ми проводимо захід в першу чергу для малого і середнього бізнесу з метою, аби більше підсвітити можливості грантові та інвестиційні для розвитку бізнесу, власне, в контексті європейської інтеграції. На сьогодні Закарпаття є лідируючим регіоном по роботі в транскордонних програмах, але вони в першу чергу скеровані на інфраструктуру, на територіальні громади. А малий і середній бізнес задається все частіше запитанням, де ж фінансування на їх розвиток. Тому сьогодні будемо говорити і про грантові можливості, підсвічувати кейси успішних реалізованих проєктів в Україні М С П, і будемо говорити теж про інвестиційні можливості. Серед спікерів сьогоднішнього заходу є і представники донорських інституцій, які представлять програми залучення фінансування по зеленій, зеленій енергетиці і різноманітним екологічним рішенням. Будуть представники польської інституції, яка називається Агенція інвестицій і торгівлі. Вони сьогодні будуть розповідати про можливості співпраці з польськими компаніями теж в залученні інвестицій на відновлення.
Основні теми, які обговорили на форумі – успішні приклади реалізації грантових і інвестиційних проєктів на рівні малого та середнього бізнесу, огляд актуальних державних і міжнародних програм підтримки М С П, доступних в Україні, налагодження міжнародних ділових зв'язків та пошуку партнерів, обговорення ключових аспектів євроінтеграції у сфері підприємництва, зокрема, як підготувати компанію до виходу на європейський ринок та ряд інших важливих питань.
Зараз грантові програми для бізнесу є досить актуальними. І ця програма для переробних підприємств є найбільшою, напевно, серед державних програм за сумою можливостей. Тобто максимальна сума грантів – це вісім мільйонів гривень, і їх можна використати для придбання виробничого обладнання. Тому досить цікава програма, дуже актуальна, і пробуємо в такий спосіб популяризувати, тобто надаємо інформацію бізнесменам, як правильно користуватися даною програмою, як її використовувати, які є нюанси. Програма досить активна. За даними Міністерства економіки, це десь по порядку близько вісімсот грантів вже отримано, тобто програма досить активна. Єдине, Закарпатський регіон трішки відстає, тому активізуємо ту роботу.
Учасники форуму відзначили високий рівень організації події, практичну цінність виступів спікерів та можливість налагодити нові професійні контакти. Захід став ще одним кроком до посилення економічної інтеграції регіону в європейський простір та розвитку стійкого підприємницького середовища в Україні.
Дуже добре, що на початку року виникла така ідея між представниками «Дія Бізнес» і представниками влади про те, щоб підсвітити трошки інші або менш відомі нам інструменти отримання фінансування для бізнесових структур. Насправді, якщо ми собі всі згадаємо там останні п'ятнадцять років, то, напевно, років п'ятнадцять тому пропозиція дати гроші просто так бізнесу виглядала як афера, і на неї майже ніхто не погоджувався або шукали в чому подвох. Зараз ми вже плюс-мінус розуміємо, що ці інструменти є, вони реальні, вони працюють. Частина підприємців в Закарпатті точно вже скористалася подібними програмами, можливо, не, не, не виключно європейськими, а міжнародними взагалі.
Закарпаття підтвердило свою роль активного економічного майданчика, відкритого до міжнародної співпраці, інновацій та сучасних бізнес-рішень. Подію організувала Закарпатська обласна державна адміністрація у співпраці з Центром підтримки підприємців «Дія». Бізнес в Ужгороді установою Агенція регіонального розвитку Закарпатської області та за підтримки Tech Network.
Закарпаття стало центром юнацького спортивного духу. Тут розпочався фінал змагань зі спортивного орієнтування в межах проєкту «Пліч-о-пліч» Всеукраїнські шкільні ліги. За перемогу у фіналі борються понад п'ятсот спортсменів з усіх куточків України.
У нас постійно були трени... тренування. Ми бігали в лісах, в парках.
Також їздили на змагання в Київ, недавно було Київ Сіті Рейс. Займаємося по п'ять тренувань на тиждень. В будні дні в нас тренування на стадіоні, а в вихідні ми їздимо або в ліс, або на змагання. Вчора нам дуже сподобалось, ми поки що йдемо другі. Думаємо, сьогодні пробіжимо краще.
Ми налаштовані дуже серйозно і маємо бажання виграти цей чемпіонат України.
Вчора, вчора в нас все пройшло дуже добре. Ну, були трошки такі недоліки, але, надіюсь, сьогодні в нас все буде краще набагато. Ми готувалися дуже довго. Команда в нас, ну, досить сильна, тому що ми виграли нашу, ну, нашу область. Ну, і ми надіємося, що ми виграємо.
Ми кожного дня тренувалися з нашими найкращими тренерами. Також ми їздимо на Кубок області.
Е, сорівнуємось там. У мене команда сама найкраща, в нас вона дуже дружня, там ми всі подруги, е, всі талановиті, всі все можуть.
Також високу витривалість, спортивний характер і взаємопідтримку демонструють молоді орієнтувальники з Ужгорода.
Я дуже рад, що поїхав на ці змагання. Я буду максимально старатися, щоб моя команда виграла. Моя команда дуже сильна.
Подобається тобі?
Так.
Скільки ти готувався до змагань? Розкажи.
Недовго.
Закарпатську область представляють е, дві, два навчальні заклади по хлопцям. Е, це е, заклад е, Ужгородський ліцей «Лідер», а команда дівчат представляє навчально-виховний комплекс «Гармонія». Приємно вразили наші діти е, місцеві. І серед хлопців е, команда Ужгородського ліцею «Лідер» е, посіла е, друге загальнокомандне місце, а дівчата ен ве ка «Гармонія» перше. Ну, але попереду ще два дні змагань, сьогодні і завтра, тому е, турнірна таблиця вона буде змінюватись. Надіємось, що переможемо.
Три дні змагань, карта в руках, швидкість, кмітливість і командна робота. Вчора в Ужгороді відбулося офіційне відкриття. Опісля спортсмени вийшли на перший старт – дистанцію за вибором у Боздоському парку.
Змагання тривають три дні. Вчора відбулося перший змагальний день. Сюди приїхали двадцять три регіони. Це двадцять три команди дівчат і двадцять дві команди хлопців. Юнаки і дівчата змагаються по віковим категоріям. Це п'ятий-шостий клас, сьомі-восьмі класи та дев'яті класи. Кожного представника дівчат і хлопців має бути по двоє в команді. Отже, вчора в них була локація змагань у Боздоському парку, там відбувалися змагання за вибором. Це кожній віковій групі потрібно було свою відповідну кількість ка пе взяти. Спортивне орієнтування – це такий вид спорту, де учасники змагаються із компасом, з картою, із чіпами за допомогою електронної системи відмітки. Вони бігають по місцевості і мають віднайти контрольні пункти.
Сьогодні змагання тривали на території Золота гора у селі Барвінок. Тут спортсмени долали естафету формату двох учасників, динамічну та тактичну дисципліну, яка вимагає абсолютної злагодженості в парі. Останній змагальний день відбудеться вже завтра на території Ужгородського скансену Закарпатського музею народної архітектури та побуту. Саме тут пройде фінальний етап.
Ми очікуємо цікаві так само об'єкти, які пізнають наші учасники. Ну і буде завершення, як Етап, який покаже, хто ж найсильніший, але найсильніші всі, тому що вони вже переможці, вони приїхали сюди, вони подолали кілька кроків для того, щоб бути учасниками Всеукраїнської ліги. Це дуже надзвичайно масштабніший проект, який захопив всіх, не тільки дітей, але з великим задоволенням в цей проект включилися і вчителі фізичної культури і спорту, і керівники закладів, і вся громадськість, всі активно включилися в цей проект, і ми чекаємо на успіхи наших дітей.
Пліч-о-пліч Всеукраїнські шкільні ліги – це ініціатива, спрямована на залучення дітей і підлітків до здорового способу життя, розвитку командного духу та національної єдності через спорт. Змагання зі спортивного орієнтування стали один із центральних етапів цієї ініціативи.
Поліція Тячівщини встановлює обставини Д Т П, внаслідок якої травмувався малолітній водій скутера. До поліції зателефонував шістдесятчотирирічний житель села Нересниця. Чоловік повідомив, що в селі Добрянське сталося Д Т П за участі його автомобіля та скутера. За словами заявника, унаслідок аварії постраждав водій двоколісного. Для з'ясування обставин аварії на місце виїхала слідчо-оперативна група Тячівського районного відділу поліції. Правоохоронці встановили, що водій скутера «Спарта», виконуючи обгін автомобіля, який рухався попереду, виїхав на зустрічну смугу. Уникаючи зіткнення, «Шкода Октаві», яка їхала назустріч, скутерист звернув на ліве узбіччя, де й сталося зіткнення між вказаним транспортним засобом. Встановлено, що за кермом скутера перебував одинадцятирічний житель села Добрянське. Він отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до районної лікарні. Легковиком керував шістдесятчотирирічний заявник. За результатами освідування водій був тверезим. Правоохоронці також з'ясували, що дитина керувала незареєстрованим транспортним засобом. За фактом аварії слідчі Тячівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому тілесні ушкодження середньої тяжкості. Також поліцейські встановлюють, за яких обставин одинадцятирічна дитина опинилася за кермом транспортного засобу та проводять відповідну роботу з рідними хлопчика. Досудове розслідування триває. Поліція спільно з Ес Бе У ліквідували два канали незаконної торгівлі зброєю. У двох регіонах України правоохоронці викрили та затримали осіб, причетних до збуту зброї та боєприпасів. У Мукачівському районі Закарпаття поліцейські разом з працівниками Ес Бе У затримали сорокап'ятирічного місцевого жителя одразу після продажу ним вибухонебезпечних предметів. Зловмисник продав клієнту дві гранати з запалами, два гранатометні постріли, сигнальну міну та вибуховий пакет. У Житомирській області правоохоронці викрили чоловіка, причетного щонайменше до чотирьох фактів збуту зброї та боєприпасів. Злочинну діяльність фігурант організовував через інтернет-листування, використовуючи поштові служби для доставки. Серед товарів підствольний гранатомет, протипіхотні міни з підривними машинками, бойові набої та снайперська гвинтівка. За цим фактом слідчі повідомили затриманим про підозру. За скоєне їм загрожує до семи років в'язниці.
В Ужгороді рятувальники загасили пожежу в квартирі на третьому поверсі багатоповерхівки. Нещодавно мешканці будинку на вулиці Швабській в Ужгороді повідомили про пожежу у квартирі на третьому поверсі. На виклик оперативно прибули вогнеборці третьої державної пожежно-рятувальної частини. Через сильне задимлення рятувальники працювали у спеціальних апаратах захисту органів дихання та зору. Під час гасіння пожежі в задимленій квартирі перебував її дев'яностошестирічний власник. Рятувальники допомогли йому вийти на свіже повітря та передали медикам. Пожежу вдалося повністю ліквідувати. Вогонь охопив одну кімнату площею вісім квадратних метрів, знищивши диван, шафу, книги та частину домашніх речей. Завдяки діям фахівців Де Ес Ен Ес вогонь не поширився на інші кімнати та сусідні квартири. Причину займання встановлюють фахівці. Поліцейські притягнули до відповідальності водія, який залишив місце Де Те Пе та керував на підпитку. Нещодавно мукачівські патрульні отримали виклик про порушення правил дорожнього руху. Зв'язавшись із заявницею, поліцейські дізналися, що водій позашляховика «Тойота» керує в стані алкогольного сп'яніння. Патрульні передали авто в орієнтування і згодом його виявили на вулиці Парканія. Також поліцейські з'ясували, що водій розшуканої автівки причепний до дорожньо-транспортної пригоди, місце якої він залишив та після чого вживав алкогольні напої. На чоловіка склали адміністративні матеріали за чотирма статтями, а загальна сума штрафів становить понад тридцять вісім тисяч гривень. Укрзалізниця призначила вісімнадцять додаткових поїздів на період літніх відпусток. Частина поїздів уже з'явилася в розкладі, решта буде призначатися окремими рішеннями в залежності від попиту. Укрзалізниця продовжує курсування додаткового поїзда номер двісті вісімдесят чотири двісті вісімдесят три Ужгород-Київ, Ужгород. Поїзд курсуватиме через день. Квитки доступні в застосунку Укрзалізниці, на сайті та в касах вокзалів. Також на цьому напрямку курсує додатковий поїзд номер двісті тринадцять двісті чотирнадцять Київ-Ужгород, Київ. Укрзалізниця закликає пасажирів планувати свої подорожі заздалегідь та стежити за оновленнями розкладу на офіційному сайті або у застосунку.